Безсоння, безсоння, безсоння. Що привело мене на кухню? Правильно, безсоння. Ну що, наш дієвий метод, він працює. В попередньому відео про куркуму я вже про нього розповідав. Як куркума покращує наш сон. Е, ну що, беремо куркуму, ложечку, стаканчик і насипаємо сюди куркуму. Все, мені трішечки неудобно це робити з однією рукою, але будемо справлятися. Все, кидаємо пів чайної ложечки куркуми. На вечір, в принципі, цього має хватити і, і достатньо. Заливаємо водичкою. Ну, в мене вона поки, поки що не тепла, вона холодна з чайника, але ми зараз її підігріємо, бо куркуму бажано пити в теплому вигляді. Тобто не гарячий, але щоб вона була така приємно, теплий вигляд мала. Ось дивіться, двадцять третя десята, і от, в принципі, я не можу заснути. Все, ставимо мікроволновку і розігріваємо. Так, я думаю, що тридцять п'ять-сорок секунд має, в принципі, з головою хватити. Ну, в кого як воно розігріває, в кого яка потужність. Так, все, дістаємо нашу куркуму. Дістаємо. Все, дивимося, вона вже трішки підігрілася, нам цього має хватити. Все, п'ємо куркуму. Вона дуже прям така, вона обов'язково, друзі, обов'язково не забувайте, в куркуму повинен кидатися перець чорний для кращого ефекту. Все, випиваємо куркуму, все бомбезно. Я думаю, зараз я через хвилин десять-п'ятнадцять маю заснути. Як немовлятко. Е, ну, все, друзі, більше немає, що мені тут сказати. Е, о, в общому, пийте куркуму на вечір, спробуйте, вона обов'язково покращить ваш, е, сон, сприятиме вашому сну. Все, друзі, всім, кому сподобалось і хто хоче про-, попробувати, про-, проекспериментувати, пробуйте. Воно, як мінімум, вам це не зашкодить. Всім на добраніч. Пока.